Друзі, всім вітання! Сьогодні 20 листопада 2025 року. На вулиці вже холодненько. Ну, такого морозу особо немає, але все рівно вже сиро, холодно, плюс 5. Вночі приморозок був. Полуничка вже хоче спати, вже зелена маса нічого не росте, вуса вже не ростуть, але я далі збираю свій врожай. Ось оці стаканчики забираю в ящик. Он поставила ящик, підписала оці етикетки, чіпляємо Азія. І ось буду вже її вирізати. Так, зрізаю і в ящик. Така у мене робота сьогодні. Вже я раніше збирала, які були більшенькі, вкорінилися. Раніше були поставлені, і там вже більші корінці були. Ту забирала раніше, але вже в неї всієї є коріння. Зараз вийму, покажу. Ось який корінь, заплетений знизу, вже торф і підсох. Познімаю і полю вже в ящику, щоб тут не носитися з водою. Ну, вилазь. Ой, зараз порозсипаю ще. Ось такі корені вже в усієї полунички. Так що позрізаю її звідси, хай доростає далі в ящику. Там вже буде легше її поливати, за нею дивитися. Отака робота. В теплиці, звичайно, тепліше, як на вулиці. Працювати тут комфортніше. Так що на голову не капає, буду далі зрізати. Ось таке вже листя, старе вже пожовтіло. Серединка зелена, вона помаленьку росте. Ну, більшість корінь росте. А це вже серединка листя буде рости весною скоріше. Кущі доволі гарненькі, розвинуті. Азія, вона не дуже в перший рік ділиться, але все рівно вона поділилася. І рожок оцей став дуже товстий. Ось такий. Нічого прибирати зараз не будемо. Взагалі, оце листя хай все так прикриває кореневу систему, буде корінчикові тепліше. А вже почнемо чистити десь кінець січня, може лютий. Будемо дивитись по погоді, прогноз, який буде далі на весну. Тоді будемо чистити. Є деякі меншенькі кущики. Це ті, мабуть, що кріт не давав їм вкорінитися раніше.
А загалом все нормально. Азія жовтіє, а Альба, Бріла і Сандра червоніє листя від холоду. Отака тут в мене робота. Ще є трохи стаканчиків, ще й на інших сортах там трохи ставляла. Всю позбираю в ящики. Хай зимує в іншій теплиці, там буде їй тепліше, навіть як тут. Тут у нас постійно ще відкриті форточки, ось там провітрюється. На вулиці хоч і прохолодно, але на ніч не закриваю і на день форточки. Конденсат, звичайно, є, бо погода в нас така сиренька дуже. Сонце світило один день і все. Позавчора було сонечко. А так загалом все хмарно. Квіточки розквітнули, але нічого вже з неї не буде. То й добре. Хай квітне весною, а не зараз. Нам зараз не потрібно на цих ранніх сортах короткого світлового дня ягоди. Ось така полуничка. Так, це Альба. Зараз гляну, який корінець ставлялася ця, мабуть, вже саме пізніше. Так, вилазь. Ось такий гарний корінчик. Все нормально. Якраз добрий для зимування. За зиму він ще підросте і на весну буде гарненька розсада. Ось такі саджанці. І така полуничка в теплиці. Позбирала я свої саджанці, але ще не всі. Ще Азія в теплиці лишилася. Оце все також Азія. Поставила всі в ящик. Тут зручно буде за ними дивитися, підливати. І в теплиці будуть вони стояти, зимувати. Нехай помаленьку корінь наростає. Попідливала стаканчики. Деякі були вологі, а деякі вже й сухенькі зовсім. Ось тут вони будуть стояти. Тут ще сидерати ростуть в цій теплиці. Це фацелія. Нехай ще трошки підросте. Квіток ще не видно. Ще не будемо її прикопувати. Хай росте. І буде тут полуничка зимувати.
Ось такі саджанці. Доволі гарні, як на цю пору, дуже гарні. Листячко зараз воно більш таке приземисте, розлоге, можна сказати. Вверх воно не росте восени, бо вже й холодно. Більшість наростає корінь. В усіх саджанців осінню таке маленьке листя. Це нічого страшного, все з нею добре. Все, нехай росте. Ось такий огляд сьогодні нашої полунички. Все, дякую всім за перегляд. Дякую, що дивитеся мої відео, підписуєтеся на мій канал про село. Всім мирного, гарного дня. До нових зустрічей!